От дивишся на наших поліцейських, і мимоволі виникає питання: а вони взагалі знають закони? Складається враження, що в школі вони або спали на уроках, або взагалі туди не ходили. Бо навіть елементарної бази знань у них нема. Але ж ні. Зате вони чудово знають, як махати руками, як зупиняти машини і як робити вигляд, що тримають у руках якусь страшну силу закону. А по факту це вже не поліція, а якийсь гурток самодіяльності. Люди, які мали би нас захищати, навіть самі не розуміють, що роблять. Та навіщо тоді стільки цих дармоїдів у нашій країні? Їх уже більше, ніж тих, кого вони мали б ловити. І головне, всі роблять розумний вигляд. Мовляв, ось ми представники закону. Ха! А який з вас закон, якщо ви самі його не знаєте? То, може, спочатку самі підучіть буквар законів, перш ніж вчити життя простих людей. Бо поки що виглядає так, ніби нам штрафи виписують ті, хто сам не склав би навіть шкільний іспит з правознавства.